Вітаю. Як ви думаєте, що це у мене тут таке намальовано? Що це за малюнок? Тільки не дивіться на, на верхню, на верхню частину, <laughs> бо можна буде потім здогадатися. Окей, окей. А, ну, от якщо ви дослухали, додивилися до цього моменту і почали думати над цим запитанням, що це може бути таке, це варто вже в цей час поставити вподобайку, от, зробити поширення. От, і потім ми з вами продовжимо роботу. Через те, що я вам покажу деякі дуже цікаві речі. Прийдеться відкрити комп'ютер. От. Зараз. Для того, щоб це було більш так. Упс, що це таке? Що це таке у нас? Ви знаєте, сьогодні це просто якесь диво. <laughs> Дивіться. Надзвичайно важлива ці, інформація. Просто супер. Оцим біленьким або сірим, да, таким, оце нейрон. А от від нього такими синенькими, ніби відходять гілочки, то називаються аксони в науці. Науковці так їх назвали, ті гілочки. А от коли ті гілочки з'єднуються, це значить з'єднання гілочки з іншими, з іншого нейрону. Або з, е, е, з аксонами, які відходять від іншого е, нейрону. Оці зелененькі, бачите? Це е, називається синапси. От якраз наша пам'ять так і формується. Ми вивчили щось нове. Ми вивчили якусь нову букву, чи якийсь новий іерогліф, чи якесь нове речення, чи музику. І у нас хоп, і сформувалася ця зеленька штучка. Оце сформувався синапс, зв'язок з іншим нейроном. Нейрон один поділився з іншим хімічною реакцією, яка відбулася у нас. Отак ми фактично і запам'ятовуємо. Отак ми і вивчаємо на рівні нашого мозку. Так от, минулого, минулого, минулу п'ятницю, суботу, неділю у мене був тренінг. Дуже хороший тренінг, супер люди, розумні, мені було надзвичайно цікаво з ними працювати. Але перед тим, за день, за два, з'явилася наукова новина в Scientific American, що в Гарвардському університеті учені, які працювали там, також з ученими від Google, була якась команда працювала від Google, вони зробили вперше такої, скажімо, точності, якусь суперкамеру використали для того, щоб роздивитися е, якраз частинку, малесеньку частинку людського мозку і ото її сфотографувати, як ви бачили. Я вам, до, до речі, дам лінк на, на цю статтю, щоб ви теж могли почитати. І Що вони виявили? Що вони порахували? Що в одному міліметрі кубічному, а це одна мільйона нашого мозку, уявляєте? Один кубічний міліметр, він має п'ятдесят сім тисяч клітин. Тобто отих нейронів, отих білих, він має в одному кубічному міліметрі, така малесенька, кубік маленький, п'ятдесят сім тисяч таких клітин. І сто п'ятдесят мільйонів синапсів, отих зелененьких. Не в кожної людини буде п'ятдесят сім тисяч. Ми відмінні якраз оцею кількістю синапсів. Тобто людина, яка вивчає, у неї оцих зелененьких, я вам їх показував, зелененьких штучок, оцих синапсів, тобто їх буде менше. А, верніше, яка навчається, у неї буде набагато більше. Бо в неї постійно, постійно йдуть формування таких речей. От. Але взагалі можна сказати, що з такою кількістю синапсів або аксонів, або гілочок, з такою кількістю нейронів, які відходять від нейрона, просто питання пам'яті знімається. Через те, що якщо все це накласти на, скажімо, на комп'ютер, да, на диск, як уявити, що цю всю пам'ять, яка є в людини, потрібно можна було б якось вкласти на якийсь диск. Так оцей диск буде займати площу найбільшого зберігального центру, е, який є в світі. Здається, в Іспанії там таке величезна, величезна територія, куча там, такі стелажі з, з цими апаратами, з вінчестерами, де зберігається інформація. І це все в одному мозку. Тобто питання пам'яті, або що її відсутність, воно знімається. Залишається, правда, питання, як же ж нам все-таки запам'ятовувати? Як вивчати? Ну, цьому я, це я вже розказую на тренінгах. От. Тому це ми будемо трішки пропускати. Але ці запитання залишаються. До речі, <laughs> дивіться ж таку цікаву штуку. Зараз ми з вами розглянемо питання мови і як це пов'язано з свідомістю. Свідомістю суспільною. Не просто однієї людини, а суспільною. Що створює суспільну свідомість? Культура. От культура, наприклад, візьмемо українська. Шевченко, Леся Українка, Котляревський, та-та-та-та-та-та, включаючи наших чудових футуристів або авангардистів, їх іноді називають, і до сучасних Там Забужко, Оксана, Дмитро Корчинський і так далі. От. Все це входить, входить в національну свідомість. Чому? Тому що воно формується. Коли ми вивчаємо ці праці, цих людей чудових, про які, яких я назвав, у нас формуються оці е, е, синапси, оці зелененькі. І якщо у вас є синапси, пов'язані з садок вишневий коло хати, і у мене є ці синапси, то це є суспільна свідомість. Окей? А тепер дивіться, у російськомовної людини, яка живе за іншими дверима. Ні, вона, здається, на, <laughs> на поверх вище або нижче. Немає значення де. У російській мові. У неї немає цих всіх прізвищ, які я вам назвав. Ну, може там проскочить десь Шевченко, але все інше не проскакує. У неї Кушкін, тобто Пушкін, там, хто там, Тургенєв, <laughs> Толстой, хто там Достоєвський. Так? Вони в неї, от я по червоним позначив, оце будуть, або таким кольором червонуватим, у неї будуть синапси інші. Тобто у неї суспільна свідомість не, не українська. Цій людині не потрібно захищати Україну. Або Україну в смислі отих культурних речей, про які я говорив. Вона не буде за це переживати. Бо чому? Бо в неї воно все веде до Червоної площі. Красна площадь, Мавзолей, ви що? Санкт-Петербург, Петергоф там і так далі. Що там у них ще є? От. Аврора, крейсер Аврора. От куди воно веде це все. Російське, просто питання російської мови. І віддання преференцій. Я вивчаю українську, чи я вивчаю, живу, вивчаю російську. І говорю цією мовою. Уявляєте? Ми з ними роз'єднані, навіть якщо ми живемо в одній країні. Я говорив з одним дуже інтелігентним хлопцем з якогось міста, чи то Харків, чи то Миколаїв, на Мосзаході. І коли я їм сказав про це, що у нього, при всьому тому, що у нас батьківщина якби одна, є земля, де ми народилися. Але для нього центр гравітації в Москві. Ну і там трішки в його місті, в його російськомовному кварталі і середовищі. А україномовної людини це Хрещатик, Київ і її рідне місто. Це може бути Черкаси, це може бути Одеса, це може бути, ну, багато у нас всіх чудових, чудових міст, красивих. Чернігів, Чернівці, Ужгород, можна далі Полтаву називати і так далі. Через те, що в кожному містечку є свій якийсь, є щось таке своє особливе. Чи то ми говоримо про Вінницю, чи про Рівне, чи про Хмельницький. У кожне місто має щось таке особливе, своє, унікальне. І от ми тягнемося, наші оці, наші оці синапси нас тягнуть до Хрещатика і до рідного міста. От. От така відмінність між як всього-навсього одне поняття мови може нас розділяти.
А, да. Окей. Я ще хотів дещо вам показати. Крім того, що я називав, от, перейдемо. Це вже можна стерти. Хоча <laughs> хай залишає, хай залишається. Це хороша презентація. Знаєте, що у нас останнім часом з'явилися хороші в інтернеті е, канали, які я рекомендую дивитися. Я сам дивлюся, і велике задоволення поділитися з вами теж. Ну, наприклад, це е, Kult, який веде Віталій Стеценко. Він говорить про літературу, в основному про літературу. От, і це, мабуть, буде говорити про філософію, про книжки, скажімо, про книжковий світ. Це надзвичайна така, ну, скажімо, ніша або дуже гарний простір, який, ну, потрібний, і дуже гарний продукт виходить у нього. Мабуть, ви це вже знаєте про такий, такий ресурс. Потім, як не дивно, ще є подкаст «Kult», тільки переш... якщо у Віталія він пишеться е, через, здається, через C, Cult, да? Ось так, давайте напишемо. Так, все-таки, ні, можливо, що щось придало. Здається, у Віталія пишеться отак. Там видно? Ні, не зовсім видно. Окей, зараз виправимо цю помилку. У Віталія він пишеться отак. Kult, да? А інший культ пишеться подкаст. Пишеться ось так. І теж дуже серйозні розмови проходять. Ну, такі філософського плану розмови. І, здається, теж можна отримати масу задоволення там. Останнім часом ще мені трапився, так як я цікавлюсь японською, мені трапився дуже цікавий відео е, з, називається його цей канал «Однією правою». Чому однією правою? Тому що, я думаю, ви дасте відповідь собі самі на це запитання. Однією правою. Пра... Правою. Вже дві, дві передачі про, так, десь на сорок, на п'ятдесят хвилин про Японію. Це просто чудовий. А колись був, і він ще залишається, такий Japanology канал, який я пам'ятаю в далекі ті роки, коли з'явилося супутникове телебачення, я вставав о третій ночі, щоб пів чи на четверту записати і подивитися. Це було тоді англійською мовою. От, та передача, бо її вів британець, який багато років живе в Японії, Пітер Берокан. От.
А це хлопець наш, мені здається, ну так, ну так, він українець, у нього хороше почуття гумору. І він на останню передачу зробив про Токіо, ну це просто супер. Це дуже професійно, це дуже, ну, класно. Якщо захочете, я теж дам лінки на, ну, мабуть, я поділюся цими лінками на ці три відео. Без яких не можна, ну, скажімо, бути більш-менш сучасним. Через те, що вони, ці речі, формують наші оці з вами зелененькі синапси, які на нас потім ведуть, скажімо, сюди. Мені ще хотілося б згадати Освальда Шпенглера. У нього в цій величезній книжці, я не дістану звідси через... Ні, я все-таки дістану, покажу їй, щоб вона все-таки була як демонстрація. О, тільки мікрофон, мікрофон чіпляю, щоб е, далі чути. Ось в нього в, чуд... в цій чудовій книжці, бачите? О, <laughs> німецькою мовою. У нього є дуже така цікава, скажімо, думка. Я, можливо, не зовсім адекватно її цитую, точно цитую. Але вона говорить про те, що тільки в великих містах культура може існувати. Я довго думав над цією фразою, чому так каже. Тому що театри, філармонія, якісь такі оркестри, місця, джаз – це все може існувати тільки в великих містах. Ну, і це приводить на думку, ну, таку, що мені хочеться вас просто агітувати, переїжджайте в ваші великі міста. Для того, щоб ви були теж підтримкою, скажімо, Черкаського театру, чи там якоїсь е- джаз-групи, Черкаської, Вінницької. В смислі, мені здається, що нам потрібно всім в Україні. Україна має перестати бути агри... е- сільськогосподарською країною. Україна потрібна світу як культурологічна країна. Культура може жити в містах, це коли люди йдуть на театри, на концерти, на спектаклі, платять за це гроші, і тим, хто створює нові культурні продукти, їм є за що жити, за що створювати це. І тоді це має, ми, роз, ми розвиваємося, ті, хто приїхали, ті, хто ходять, ми розвиваємося. Через те, що піти без переживань неможливо після, скажімо, останнього спектаклю, на який я ходив, Дмитра Корчинського, ШИІ називався, «Штучний інтелект». Ти виходиш з багатьма цитатами, які записуєш, з багатьма думками. От точно так це робиться після концерту, коли послухаєш якусь хорошу, хорошу музику, чи після фільму. І це все тут є. В великих містах це все більш-менш є, але потрібно ще, щоб більше, щоб Щоб той Чернівецький симфонічний оркестр, якщо колись я його бачив десять років назад, і він дуже професійно, дуже по-європейськи робив концерт, я не знаю, чи він зараз ще існує. І ми його ніхто... Якщо я був, просто там був, тому я ходив і, і бачив і слухав. А чи взагалі він є? Якщо ми про нього не чуємо в Києві, то ніби його і не існує. Або в інших містах. Тому для цього ми маємо, згідно з Освальдом Шпенглером, переїжджати в великі міста. Я не кажу, що всі мають з'їхатися в Київ. Через те, що подивіться, які Черкаси красиві. Там оцю зону Придніпровську, якщо зробити, там просто буде місто, куди будуть всі захотіти переїхати. Бо жити біля Дніпра як море, це ж... <laughs> І рядом столиця, не так далеко. От. Ну і про кожне місто так можна говорити. Про Полтаву чи там, я не знаю, <laughs> будь-яке наше місто назвеш, велике обласний центр, там є якийсь свій шарм, там є своя глибина, от, якої варто нам всім відчувати і долучатися до неї. Ну от, щасти. Там під відео будуть лінки на донати для тих, кому вони дуже потрібні, хто надає можливість поговорити на ці теми. Тому, будь ласка, скиньте свої десять гривень туди.